За дніпровськими порогами, де козацька я земля.
З пісні розпочинається перша сесія для вчителів. В залі зібрались представники влади, українські експерти з менеджменту та самі викладачі. Першим слово бере міський голова Володимир Буряк.
Те сто человек, которые сегодня прошли отбор, вот на сегодняшний день я считаю, что достойны того, чтобы действительно управлять процессом в будущем образования.
Щоб оволодіти цим процесом, вчителі повинні мати певні навички.
Человек должен быть и харизматиком, и иметь определенные э, знания, умения, навыки, иметь готовность действовать э, в различных ситуациях, рисковать, принимать ответственность, брать ее на себя. Более того, вести коллектив за собой, иногда в ситуацию дискомфорта, для того, чтобы преодолеть ее.
Щоб оволодіти цими навичками, вчителі разом із модераторами проекту поїхали до шкіл. Тут за чашкою кави обговорили перше завдання із проекту – зробити нову модель державного громадського управління.
Тема, яку ми сьогодні досліджуємо, повинна стати допомогою в управлінні навчальним закладом. І сьогодні ми повинні з моєю групою, двадцять п'ять учасників, побудувати таку модель, яка буде успішно працювати у навчальних закладах міста Запоріжжя.
До обговорення цієї моделі залучилася і вчителька історії Людмила Рибалко. Вона вже двадцять п'ять років навчає дітей. Дізнавшись про проект, вирішила взяти в ньому участь, аби у майбутньому стати завучем або директором.
Учитель, он может что-то сделать на уровне своего класса, если он классный руководитель. А администрация, она может сделать уже на уровне школы и вовлечь в это какое-то интересное, новое, инновационное уже всех учителей, всех детей своей школы.
У вчителів є можливість протягом року проходити подібні завдання, брати участь в онлайн-конференціях із українськими експертами в галузі управління.
За результатами захисту вже буде а, зрозуміло, хто буде претендентами на те, щоб очолити наші освітні заклади і повести їх шляхом до успіху у реформованій освітній галузі.
Перший день проєкту закінчився успішно, кажуть його учасники, адже кожен для себе зміг обрати правильну модель управлінської поведінки. Але це ще не кінець, говорять модератори. Далі вчителів чекає ще багато цікавого. Дар'я Сімотіна, Володимир Шот, телеканал Z.